До 1934 року на території Михайлівської площі було два храми 12 століття – Михайлівський Золотоверхий собор і Трьохсвятительська церква. Вони витримали монгольську навалу, напад литовських, польських і татарських завойовників, пережили Першу світову війну і революцію, але не радянську владу. Після переносу столиці УСРР з Харкова до Києва виникла необхідність створення урядового кварталу. Нова забудова мала бути поблизу залізничних і річкових магістралей, розкривати унікальний ландшафт міста, не віддалятися від жвавих вулиць, але й не бути прохідною. Територія Старого Києва ідеально підходила під цей опис. Нюанс полягав в тому, що архітекторам запропонували розробляти проект так, як ніби Трьохсвятительської церкви та Михайлівського Золотоверхого собору вже не існує. Знесення затвердили до конкурсу окремою постановою без публікацій у пресі. На їхньому місці мали вирости новий урядовий квартал у вигляді двох симетричних будівель з 7-метровим пам'ятником Леніну між ними.